Доброго дня, шановні друзі! Встановлюємо ще одну сонячну електростанцію, наземна конструкція. По бажанню хазяїна вирішили спробувати систему кріплення їжаків замість бетонування. Ґрунт довольно плотний. Отакий трубоквадрат використовуємо в качестві їжака 25 на 25, товщина стінки 3 мм. Що ви скажете? Держать буде, стоять буде. Ми ніколи такого не робили. Експеримент, скажімо так. Скажіть свою думку, буде держати чи ні? Отакий плотний ґрунт. Так же само забивали трубоквадрат для стійок, а потім внизу обваримо. Кому потрібно збудувати сонячну електростанцію з акумуляторами чи без, під зелений тариф, чи під компенсацію власного споживання, звертайтесь.